Вчора на курсах «Як легко заводити собі друзів» дізналася, що найкраще це робити за допомогою посмішки. Вранці приходжу на роботу і, як вчили на курсах, ходжу та всім мило посміхаюся. Наприкінці робочого дня викликає мене начальник і каже: «Ще раз прийдеш на роботу накурена, звільню к чортової матері». Один сомельє каже іншому: «Знаєш, я завжди відчуваю неймовірний трепет, коли наливаю вино у нові келихи». Цікаво, а чому? Бо бачу, як невинний келих стає винним. Рабінович при посадці дерев знайшов скарб – глечик золотих монет царського карбування. Відповідно до закону він чесно взяв собі двадцять п'ять відсотків, а решту так і переховав. Старий пан із молодою дружиною розважаються в ліжку, а поруч стоїть слуга і тримає свічку. Пан запитує у дружини: «Чи добре вам, моя паночка?» «Та щось не дуже. Ілля, ану стань ліворуч». Слуга слухняно виконує, а через якийсь час пан знову запитує: «Чи добре вам, моя паночка?» «Та щось не дуже. Ілля, ану стань праворуч». Слуга стає з правого боку, а пан через якийсь час знову запитує: «Ну що, добре вам, моя паночка?» «Та щось не дуже». Пан піднімається, дає слузі ляпас, забирає в нього свічку і каже: «Ахламоне, лягай на моє місце». Слуга слухняно виконує. А пан через якийсь час запитує: «Ну а зараз, чи добре вам, моя паночка?» «О, так, добре, зараз мені дуже добре». Пан слузі: «Вчись, дурень, як свічку тримати треба». Слухай, Петровичу, поділись секретом, ти постійно не ночуєш удома, а дружина до тебе не має ніяких претензій. Це як? А ось так, у мене завжди відмаз є залізобетонний, з підписом та печаткою від коханки. Від коханки? Не зрозумів, поясни. А що тут пояснювати? У мене коханка головний лікар витверезника.